Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко, директор Донмета. Зараз покажу вам спеціальний пальник, який ми робимо на замовлення, який для ремонту, для ремонту, для того, щоб він розпаював деталі два рази швидше. Чому? Бо тут одночасно два пальника. Дивіться, як вона горить. О, тут два пальника одночасно. Якщо треба вам щось розпаяти, трубки, то так вона гріється. Вона гріти буде два рази швидше. Майте на увазі. Бо чого? Бо два пальника. Якщо багато у вас ремонтних робот, то саме це вам потрібно для роботи. Подивитесь, як швидко вона зараз відпаде. Головка. Це із різак мікро, який насправді він з двох частин складається. Оп. Опа, і все. Бачите, так? Як швидко це робить. Одним пальником це буде в два рази дольше. Замовляйте спецпродукцію Донмета, ми також для вас з радістю виконаємо. Дякую за увагу.